Жан де Лафонтен. Зачумлені звірі. Нечувана біда страхи наслала люті, щоб смертю покарать гріхи земні, і непрощені, і страшні. Чума напалася за вчинки незабуті, супроти звірів почала війну. Зганяла в пекло всяку звірину. Зник апетит, немає в звірів сну. Сумирні горлиці гризуть одна одну. Де й ділася любов і дружба, і довіра? Лев звірів наскликав і їм таке сказав. Прийшла біда на звіра, настав наш смертний час. Історія навчає нас знайти, хто винен, і вмерти той повинен, покрити смертю гріх, і друзів тим урятувати своїх. Про себе розповім я правду, любі друзі. Ох, досить натворив гріхів. Чимало баранів роздер у лузі, загриз невинних пастухів. Як скажете, за ці провини готов лягти до домовини. Хай кожен з вас, у кого совість є, тяжкий свій гріх прилюдно визнає. Володарю, лисиця низько гнеться. Про що там мова йдеться? Для баранів, гладких і мовчазних, та кара ласка з неба, а пастухів дурних карати завжди треба. Скажу, то щастя є, нести тобі до ніг життя своє. Всі слухачі ту мову привітали і дружно зааплодували. Несміло в тигра гріх знайти, ведмедя вирішили обійти. Псів сторожів на раді не осудив ніхто в громаді. За службу їм і слава, і хвала. От черга підійшла і до осла. Покірно визнає осел провину. Колись в лиху годину брів луками ченця, вхопив жмуток сінця. Чорт, мабуть, спокусив. Осел пробачення просив.
Та вчений вовк промовою палкою довів скарать осла покарою тяжкою. Тепер відомо, звідки зло до нас прийшло, чому вмирають чесні друзі. Травицю жер осел в ченцевім лузі. Осел був усіма обвинувачений, безжально страчений. Безсилий ти, тобі жалю нема. Жан де Лафонтен. Зачумлені звірі. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Monobank, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!